Успішні інвестують, купують квартири, яхти, нерухомість, а їм всього 12. Вони рік, два, три повкладаються, типу, і все. І далі у них все chill out, вони там, не знаю, купують собі тачки і так далі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі «Мільйон до свободи». Мене звати Антон, і сьогодні у нас таке дуже важливе відео. Ми в такій, бачите, класній локації, у нас дуже багато зелені. Сьогодні ми з вами будемо говорити про тему вбивці вашого результату в інвестиціях. Ми будемо говорити про неадекватність очікувань, як з цим боротися, як інвестувати вдовгу і чому я вважаю цей підхід правильним. Власне, це відео для мене дуже важливе, тому що воно досить цінне з точки зору того, що ми тут будемо з вами реалізовувати. Нагадую, що на цьому каналі ми з вами разом будемо йти до мільйона доларів капіталу свободи. Можете передивитися відео про сам канал, зрозуміти, в чому ця концепція і так далі. І на цьому шляху нас не чекає нічого веселого. Це не буде легкою прогулянкою, і я хочу пояснити, напевно, свій підхід, бо я дуже багато зустрічаю людей, які хочуть результату зараз, вони хочуть швидко результатів, а я розумію, що для того, щоб досягнути нашої з вами цілі, нам доведеться вкласти десятки років. Ну, типу, круто, якщо ми це зробимо за 8, 7, 10 років. У нас непогана стартова точка за рахунок нерухомості, але, власне, шлях не буде простий, не буде швидкий. І от те, що не дозволяє взагалі людям нормально інвестувати, нормально формувати капітал, це саме очікування. Власне, про це і будемо говорити, тому сідайте зручніше, у нас такий буде ламповий з вами форматик. Поїхали. Я почав інвестувати ще в підлітковому віці, там перші якісь відкладання грошей, перші депозити, перші угоди з нерухомістю, власне. І цей шлях зайняв вже, я не знаю, мені зараз 30, ну, типу, рочків з 10, умовно, точно зайняв. І це для того, щоб сформувати капітал 150 тисяч доларів. І от коли ми говоримо за інвестиції, люди дуже часто думають, що вони досягнуть результатів набагато швидше. Наприклад, в мене є друг Ілля, який досить непогано заробляє. Це 200-250 десь тисяч гривень на місяць. І коли ми говоримо за інвестиції, він каже: блін, я не готовий ждати там 10-15 років, я хочу результату тут та зараз. І він заходить в якісь ризикові угоди, в ф'ючі, там, в торгові боти. Звісно, це все там ліквідувало, його декілька вже разів ліквідувало повністю, і там він втрачав свій повний капітал. Я втрачав свій капітал там в повному обсязі в угодах, також на таких самих ризикових угодах. Я вкладався в торгівельні боти, де мене повністю ліквідувало, я вкладався в займи, які там досі не повернуті, типу. Але через що так відбувалося? Через те, що я хотів швидше, я хотів зараз, я хотів заробити в моменті. Але це неправильний підхід. Якщо ми говоримо за класичну інвестицію, все ж таки капітал в мільйон доларів з нуля сформувати, ну, типу, досить складно насправді. Навіть якщо у вас є бізнес, ми говоримо саме про інвестиційний капітал. І те, коли люди починають інвестувати, вони очікують, що зараз от вони рік, два, три повкладаються, типу, і все, і далі у них все chill out, вони там, не знаю, купують собі тачки і так далі. Але так не відбувається. Ви маєте зрозуміти, що інвестиції – це гра Вдовгу. Інвестиції ви робите не заради того, щоб купувати собі якусь тачку, ви робите це заради того, щоб купувати собі свободу, купувати свій час, да, умовно, який ви можете будете в майбутньому не витрачати на свою роботу. І от ось ці очікування, тобто вони вбивають результат повністю. Наприклад, от людина середньостатистична, не знаю, підписник, я дивився статистику, зараз на каналі у нас 20 лише людей, я дивився статистику, середній вік людей, які дивляться канал, це 30 років плюс. І це прикольно. Тобто, наприклад, тут у вас, не знаю, є там, та прикладу, 10 тисяч доларів власних капіталу, і ви вирішили також зі мною піти до мільйона доларів. Ви починаєте інвестувати, ви думаєте, так, ну все, зараз мені типу 30, чи там 5-7 років, і все, і в мене є мільйон доларів. Хуй, так не буде. Чому? Тому що у вас занадто мала стартова точка. Скоріше за все, ви не зможете накопичити такі ресурси. Ваша прогнозована дохідність не буде 150% річних. І ви маєте прорахуватися в Excel, і ви маєте розуміти, до яких показників ви дійдете за цей період часу. В чому проблема взагалі в очікуваннях? Те, що коли ми очікуємо, що зараз ми почали відкладати, почали інвестувати, скоро станемо багатими, так зазвичай не відбувається, тому що світу відверто похер на те, як ви думаєте, що ви собі уявляєте. Світ працює так, як він працює. Інвестиції, фондовий ринок, нерухомість працюють так, як вони працюють, за своїми законами. І те, як ви собі придумали, нікого, відверто кажучи, не їбе. І ось коли ви неправильно, неадекватно очікуєте якісь результати, ви втрачаєте мотивацію на довгій дистанції. Це насправді ключова проблема. Те, що коли ви починаєте інвестувати, ви дуже заряджені, ви такі: перша угода, друга, ви там, не знаю, відклали щось, у вас все починає нестись, ви сформували 10, 15, 20, 30 тисяч доларів капіталу, ви думаєте, все. Потім ви дивитесь так назад, ви бачите, що пройшло 2-3 роки, у вас 30 тисяч доларів, ви прикинули, що ще з такими динамікою у вас ще там знадобиться 40 років для того, щоб досягнути вашої цілі, і ви на цьому етапі просто лажаєте, ви починаєте купувати тачки, ви починаєте купувати якісь собі речі, тому що, ну, вам потрібна якась нагорода, вам потрібен якийсь дофамін для того, щоб рухатись вдовго. Так було і в мене, власне. Коли я починав інвестувати, там появлялися якісь перші гроші, в мене з'являлися якісь активи. І, звісно, я хотів себе нагородити якимись речами, якимись, не знаю, цяцьками, в мене з'явилась класна машина. Але потім я зрозумів, що все це не має жодного сенсу, бо я ж інвестую не заради того, щоб все це собі купити. Я інвестую заради свободи. А купую я все собі через те, що зараз пройшло дуже багато період часу, і я не отримую ніякої нагороди. І, власне, те, що ви маєте зрозуміти, що саме очікування, неправильний розрахунок часу, неправильний розрахунок ризиків, неправильний розрахунок активів, він формує недосягнення ваших цілей персональних. Ви не досягаєте результату, тому що неадекватно його плануєте. Якщо ви, наприклад, от дуже класний приклад завжди з ремонтом. Вам приходить якийсь прораб, каже, ми все зробимо, 10 тисяч доларів, це з матеріалами, з усім, по термінах лише 2 місяці. Ви такі: клас, вогонь, все підходить. Потім проходить 3 місяці, він каже, так, а ще потрібно доплатити 6, тому що в нас тут там подорожчали матеріали, в нас тут там когось забрав ТЦК і так далі. І ви такі: блін, ну як так, ми ж домовлялись.
Та ви мали це розуміти, що жодному, ну там дуже, напевно, якісь одиничні випадки, якщо у вас такі були, напишіть, що вам якийсь прораб сказав терміни, бюджет, і він вклався і в терміни, і в бюджет. Ну таке відбувається дуже-дуже рідко. Чому? Тому що це нормальне явище. Ну так працює цей ринок, sorry. Коли ми говоримо за те, що ви хочете сформувати свої особисті інвестиції, сформувати свій особистий якийсь капітал, перше, що ви маєте почати, це з того, щоб поставити цілі. Ви маєте зрозуміти, для чого ви взагалі інвестуєте, що ви від цього хочете отримати. Це перший такий пункт. Я, наприклад, інвестую виключно для того, щоб отримати свободу. Саме фінансову свободу, для того, щоб я міг не працювати, якщо в мене буде на те бажання, і моє життя не погіршувалось від того, що я не працюю. Це перший пункт. Друге, ви маєте зрозуміти, які у вас терміни. Особисто в мене немає там, ну точніше як, вони є, але в рамках нашого YouTube каналу я не буду їм ділитися, да? Терміни, за які ви хочете до цього прийти. Чому це важливо? Тому що ви далі маєте все це порахувати в калькуляторі, ну або в Excel, да, і зрозуміти, а чи це реально, яку ви має, там, як ви маєте дорощувати свій портфель, скільки докидувати в нього щомісяця, які це мають бути активи, яку вони мають давати дохідність, щоб ваш актив зростав і ви досягли своїх цілей в рамках цього періоду. І дуже часто ви зрозумієте, що якщо ви будете прогнозувати більш-менш адекватну дохідність, а це там 8-12, наприклад, відсотків річних, це непогана дохідність, повірте, в доларі, все окей. Якщо ви будете прогнозувати цю дохідність, ви зрозумієте, що для того, щоб досягнути мільйон доларів, вам знадобиться дуже великий там період часу. Можливо, вам не потрібен мільйон доларів, можливо, вам потрібно чверть мільйона доларів. Тут, знову ж таки, пам'ятаємо, все залежить від ваших цілей. І от коли ви все це порахували в Excel, наприклад, навіть в Excel ви все порахували, у вас все виглядає непогано. Ви такі, типу, о, прикольно, все, потрібно по $1000 відкладати під 10% річних, все там, я там за 10 років досягну своїх цілей, вам підходить. Третє, що ви маєте зробити, це помножити це все на 3. Чому на 3? Це така якась моя ідея на 3, тому що, скоріше за все, на цьому шляху, на дистанції в 10 років, у вас щось відбудеться в житті, у вас з'являться діти, у вас з'явиться дружина, не знаю, там, ну, пам'ятаємо, що декілька років тому не було війни в Україні, була пандемія. Зараз всім похер на ту пандемію, іначе це було таке непогане ще явище, а от війна дуже фігова. І ми не знаємо, що відбудеться на цій дистанції в 10 років. Ми не знаємо, чи буде у вас дохід той, який вам потрібен. Ми не знаємо, чи зможете ви собі дозволити відкладати, тому ми підвищуємо ризик невиконання, да, і прогнозуємо вже X2, X3 по складності. І ось це більш-менш дозволить вам реально дивитися тепер на картину. І от зараз ви такі дивитесь на все це і думаєте, бля, Антон, ну мені от тепер потрібно 25 років на те, щоб досягнути своїх цілей. Так, 25 років, супер. Але через 25 років ви зможете досягнути їх, і ви порадуєте себе, ви кайфанете, Ви отримуєте той результат, який більшість людей не отримує за все життя своє. І от тут виникає такий пункт, що на дистанції в 25 років складно дуже рухатись. Ну, типу, тому що, ну, фіг зна. Ну, типу, я 25 років відкладаю, мені зараз 30, буде 55, нахер мені ті гроші потрібні. Правильна ідея. І тут важлива штука, яку ви маєте зробити, це зробити собі пункти, такі типу точки нагороди, такі флажки, да, умовно, маркери, називаємо їх так. Це коли ви досягаєте якихось конкретних міні-цілей, наприклад, у вас там ціль сформувати $1 мільйон. Наприклад, ви досягаєте першого поінта в 100 тисяч доларів. 100 тисяч доларів – це надзвичайно складний пункт. Насправді, чим далі, тим легше, там працює вже складний відсоток, там вже у вас є активи, досвід, вам відкриваються нові класи активів, відкриваються угоди, у вас з'являється більше капіталу. Коротше, чим далі ви рухаєтесь, тим легше. Повірте, зараз ми намагаємося оформити одну угоду, якщо, точніше, коли ми її закриємо, я думаю, що це буде в грудні цього року, коли ми її закриємо, мій капітал зросте на 60 тисяч доларів тут так от просто в моменті. За рахунок чого? За рахунок кредитного плеча. Чи міг я його раніше оформити? Ну, на жаль, ні. Тому чим далі ви інвестуєте, тим легше вам стає це робити. Але на дистанції в 25 років дуже складно рухатися, і пам'ятаємо, що перші результати найбільш складні. Тому нам потрібно назначити такі маркери, те, що має відбутися в вашому житті, що ви собі купите, чим ви себе нагородите на цій дистанції. Наприклад, це може бути якась автівка. Правда, якщо ви сформували, не знаю, капітал в 250 тисяч доларів, ну, класно, купіть собі, ну, ви вже є якісь активи, купіть собі авто. Так, це звучить контрінтуїтивно, і ви скажете: Антон, ти ж казав щойно там, що не потрібно собі нічого купувати і все таке. Дивіться, якщо ви на дистанції будете зливати весь свій капітал на якісь свої хотілки, то ви нічого не досягнете. Але якщо ви витратите невеличкий відсоток вашого портфелю на те, щоб себе нагородити за це, що ви сформували свій портфель, вам буде набагато приємніше рухатися і ваші шанси на досягнення набагато краще. Я проти того, щоб, не знаю, коли ви сформували 50 тисяч доларів, ви йшли і купували собі Q8. От у мене нещодавно була така тема, я продаю зараз автівку, або, можливо, вже продав на момент цього виходу відео. І я думаю, блін, купити собі Q8. Ну, вона коштує там полтос, да. Я можу собі це дозволити. Ну, доведеться якісь там активи трошки продати, все, але в цілому можу собі дозволити. Там з тачки отримую зі своєї у мене А4, 20 тисяч доларів, докину ще там, без проблем. А потім я думаю, блін, Антон, фінансова грамотність, інвестиції дозволять тобі дійти до того, що ти можеш купити собі цю тачку. Але якщо ти зараз її купиш, це відкине тебе на рік десь назад. Чи воно того варте? Ні. І тоді я такий: окей, супер, значить я собі знайду іншу нагороду, яка буде більш релевантна. І в той момент я сформував собі список нагород при досягненні таких поінтів в цифрах, да, коли я їх досягаю, я купую собі цю нагороду. І повірте, тепер у мене дуже класна мотивація, тому що я розумію, що як тільки мій портфель там дійде до 250 тисяч доларів, Отак от все. Ну, я куплю собі те, що я хотів. Це не буде весь мій портфель, я віддам частинку свого портфелю, порадуюсь, і це буде виправдано. Тому важливий такий пункт: якщо ви хочете рухатися вдовгу, вам потрібно сформувати ці маркери, які ви отримаєте собі за досягнення якихось цілей. Такий, напевно, резюмуючий блок, те, що на довгій дистанції, правда, дуже складно рухатись. Ми живемо в світі, де ми постійно бачимо якісь успіхи інших людей, ми відкриваємо інстаграм, ми бачимо, як люди щасливі, багаті, не знаю, успішні, інвестують, купують квартири, яхти, нерухомість, а їм всього 12. І це формує у вас, і в мене також, таке відчуття, що типа я лох, коротше. І, можливо, воно так і є. Ну, хер знає, я не знаю. Але суть в тому, що у вас має бути своя власна особиста стратегія, якою ви маєте рухатися, фінансова стратегія, у вас мають бути власні цілі, ви маєте чітко розуміти, для чого ви це робите, ви маєте чітко оцінювати ці активи, ризики, ресурси, які у вас є, ви маєте чітко розуміти сроки, ви маєте розуміти, що, скоріше за все, ви в них не вкладетеся, і тому закладати ще більші сроки для того, щоб їх досягнути, і ви маєте отримувати нагороду на цьому шляху. Тоді шанси на те, що ви зільєтесь, а я б хотів дуже, щоб ви не злилися, я б дуже хотів, щоб ви разом зі мною йшли до своїх фінансових цілей, і це буде прикольно, ми зможемо з вами обмінюватись досвідом, створимо якийсь чатик, і це буде дуже прикольна штука. Тому підписуйтесь обов'язково на цей канал, ставте лайк цьому відео, тому що тут ми рухаємось до мільйона доларів капіталу свободи. Власне, напевно, це така фінальна була думка, якою би я хотів завершити це відео. Таке, воно досить незвичне, тому що для мене воно таке, у мене немає сценарію підготовленого, це таке більше відео на поділитися своїми враженнями, зафіксувати якісь свої думки, тому що, правда, грати в інвестиції – це гра вдовгу, і наша задача зробити так, щоб ми могли з вами грати вдовгу. Тому, друзі, побачимось в наступних відео. Сподіваюся, що це відео було вам корисно. Сподіваюся, що ви з нього візьмете філософський мій підхід, що ви закладете правильні очікування, що ви сформуєте свої особисті цілі, сформуєте свою особисту стратегію, і ми разом з вами будемо рухатись для їх досягнення. Побачимось в наступному відео. Па-па!